Привіт, мої світлі дівчата! Я вас вітаю на сьогоднішньому тренуванні. І тренування ми присвячимо нашій осанці і м'язам рук. Для цього нам потрібні будуть фітнес-резинки, тому, будь ласка, підготуйте їх, щоб були під рукою. І приймаємо положення, розпочинаємо наше тренування. Стаємо на ладоні коліна, коліна на ширині тазу. На вдиху округляємо спину кошечка, на видосі прогибаємо. Чотири рази вдих, видих. Вдих, видих. Ще два. І ще один вдих, видих. Кругові оберти чотири рази в кожну сторону. Внизу прогибаємо, вгорі округлюємо. Один, два. Виштовхуйте себе ладоньками від килимку. Три, чотири. В іншу сторону. Чотири, три, два. І ще один. Тепер розставляємо руки на ширині килиму, можна навіть трошки ширше. І ми робимо кругові оберти внизу над килимом, грудною клітиною, проскользуємо по самому низу. Чотири, три, сідниці залишаються зверху. Два, один. В іншу сторону. Внизу, внизу. Трошки зупиніться в нижній точці. Один, два, три. І ще один. Чотири. Прекрасно. Крутнули руками вперед, сідниці залишили зверху, прогнули спину. Відчуваєте, як хрустить хребет, чудово, приємні відчуття, сідниці зверху. Чотири. Три, два. Вперед. Відштовхнули себе з круглою спиною, вийшли в позу кобри. Прогнули спину, живіт розтягнули, сідниці назад. Вдих, знову відштовхнули з круглою спинкою. Вийшли в позу кобри. Натягніть пальчики ніг. Ще два рази. Відчуваємо кожну м'язу. Відчуваємо, як працює наш хребет, працює наша спиночка. Ще один раз.
Сідаємо на сідалічні бугри. Ноги схрестили перед собою, підкрутили таз, поперек рівний. Руки в Т-позицію, опір на ладонь, друга рука за потилицю. На вдосі скручуємося ліктем до коліна, на видосі розкручуємося. Шість разів. Вдих, видих, вдих, видих. Ще три. Вдих, видих. Ще два. Один. Ручку через гору, розкручуючи наш корпус вперед лицем до килиму. Нижня рука залишається незмінною. Вдих. І розкриваємо через коло руку видих. Пальчики прямують до самої підлоги. Вдих, закрили. Видих, відкрили. Ще чотири рази. Ще три. Два. І ще один. Т-позиція. Змінили на іншу руку. Рука за потилицею, вдих, скручуємось. Видих, розкрутилися. Шість, п'ять, чотири, три, ой, два. І ще один вдих. Видих. Випрямили руку, розвернули корпус лицем до килиму, вдих, потягнулись рукою, видих, відкрили пальчики до підлоги. Шість разів. Вдих, видих. Ще п'ять. Погляд за рукою. Чотири, три, два. І ще один вдих.
І видих. Сіли в рівну позицію. Беремо резиночку між ладонь. На видосі піднімаємо руки над головою. Вдих, опускаємо до середини плечей. Шість разів. Видих. Вдих. Шість. П'ять. Чотири. Погляд вперед, спина рівна. Ще три. Два. І ще один. Чудово. Перемістили руки перед грудною клітиною, витягнули паралельно килимку, пружинимо, розводимо руки в сторону. Працюємо. Підтягніть животи, поперек рівний, плечики опустіть, довга витягнута шийка. Витягуємося від сідалищних бугрів до маківки вгору. Продовжуємо ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Закінчили. Лягаємо на бік через сторону. Вирівнюємо ноги по передній лінії килиму, тримаємо кут в колінах і в тазу дев'яносто градусів. Руки склали перед собою. Будемо працювати над верхньою частиною спини, відкриваючи грудну клітину. Не відриваючи верхню руку від підлоги, ми відкриваємо грудну клітину, лопаточки по самому низу, ведемо руку аж до самих сідниць. І так само, не відриваючи пальчики від підлоги, повертаємо руку назад. Повторюємо ще п'ять разів. Не поспішаємо, особливо коли рука проходить позаду. Зловіть ці відчуття в області між лопаточками. Може бути трошки дискомфортно, може бути приємно. Всі відчуття є абсолютно нормальними. Продовжуємо. Дуже приємна вправа. Ще три рази. Відкрили. Закрили. Ще два. І закрили. Дихайте вільно. Ще один. Відкрили. І закрили. Чудово. Змінюємо положення на іншу сторону. Вицентровуємо ноги по передній лінії килиму.
Лягаємо, приготувались, працюємо. Ух, як хрустить спиночка, приємні відчуття. Все добре, якщо у вас також між хребцями відбувається хруст. П'ять. Ми збільшуємо відстань між нашими хребтами. Чотири. Чудово. Ще три рази. Разом. Пальчики по килиму. Не відривайте. Кожна точечка проходить пальчиками по килиму. Ладонька вгору. Ще два рази. Ще один. І закриваємо грудну клітину. Чудово. Відштовхуємо себе від килиму. Стаємо на четвереньки. Сідницями сідаємо на п'ятки. Руки витягуємо довгі перед собою і розміщуємо ладоні на ширині килиму. Динамічні віджимання, виштовхуємо себе вперед, тримаючи спину рівну, таз підкручений. Віджимаємось шість разів. Вдих внизу, на видосі виводимо себе назад. Вдих, видих. М'язи животи включені, не виключаємо впродовж всієї вправи. Вже виконали три рази. Ще три. Вдих, видих, вдих, видих. І ще один. Вдих і видих. Чудово. Підняли таз, розмістили руки на ширині грудної клітини, так, щоб ваша грудна клітиночка пройшла вперед. Два коліна разом. Приготувались, віджимаємося вниз, лікті назад. Шість разів, сіднички залишаються зверху. Шість. Вдих вниз, видих, встали. П'ять, чотири, три, два. І ще один. Прекрасно відштовхнули себе назад. В позу відпочинку декілька вдихів і видихів.
Повертаємося. Початкове положення. Розміщуємо руки трошки вперед на ширині грудної клітини. Витягуємо праву ногу <clears throat> паралельно килиму. І тепер робимо динамічні віджимання з витягнутою однією ногою. Лікті назад. Вдих, видих, повернулися. Шість, п'ять, чотири, три, два і ще один. Чудово. Повернулись сідницями на п'ятки і витягнули ліву ногу або праву, якщо перша була у вас ліва. Шість разів. Вдих, видих. П'ять, чотири, три, два і ще один. Закінчили. Підтягнули коліно, сідницями сіли на п'ятки. Вдих і видих. Ще раз вдих і видих. Повертаємося знову в початкове положення. Руки розміщуємо ширше за килим. Ладоньки поставили прямо біля, біля лінії килиму. Широкі віджимання, але таз залишається зверху. Максимально кладемо грудну клітину на килим, потилиця на плечі, так, щоб ми могли максимально низько до килиму. І на видосі встаємо шість разів. Всі разом. Шість, п'ять. В нижній трошки, в нижній точці робимо паузу. Чотири, три, два. І ще один. Вдих. І видих. Прекрасно. Руки перед собою, вперед округлили спинку. Назад повернули. Вперед округлили. Назад повернули. Ще чотири рази. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще два. Вдих. Видих. Останній вдих. Видих.
Закінчили. Наступна вправа Twist Spine. Скручення хребта. Сідаємо на сідалічні бугри, витягуємо рівні ноги вперед, разом стопи флекс. Руки в Т-позицію. Робимо вдих по центру, на видосі потрійне скручення в сторону, вдих по центру, в іншу сторону видих, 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 вдих. По центру рівна спиночка, таз підкручений, видих, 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 вдих, видих, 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 вдих. Ще чотири рази. Останній. Закінчили. Опустили руки. Вправа со. Пила. Ноги розставляємо на ширині килиму. Руки в Т-позицію. На скручення нахиляємося вниз, виштовхуючи все повітря з легень. Стаємо по центру вдих. В іншу сторону видих, видих, видих. Всі разом шість разів. Видих, видих, видих. По центру рівна довга спинка. Видих, видих, видих. Тягнись пальцями до п'яточки. Видих, видих, видих. Вдих. І видих, видих, видих. Вдих. І видих, видих, видих. Вдих. Останній раз. Видих, видих, видих. І вдих. Чудово. Руки перед собою, підкручуючи таз, лягаємо вниз, тримаючи м'язи живота. Розвертаємося на живіт. Swan dive. Руки розмістили на рівні плечей, ноги розвели, нижні кутки килиму. На видосі піднімаємо себе вгору, затримуючи, і опускаємось на вдосі вниз. Видих, вдих, повернулись. Видих, вдих, повернулись. Ще два рази. Вдих. Повернулися. Видих. Встали останній раз. Видих. Опустили. Пловець. Витягуємо руки перед собою, пливемо. Натягнули руки, натягнули ноги, пальчики ніг, пальчики рук. Пливемо над килимом. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно відштовхнули себе, собака мордою вниз.
П'ятки прямують для ки-, до килиму, розтягуємо хребет. Якщо знову відчуваєте хруст, це чудово. Затрималися в цій позі, витягуємо хребет, витягуємо відстань між кожним хребцем, подовжуємо. Чудово. Зігнули праву ногу, витягнули ногу, розвернули стегно за ногою і, повертаючись, підтягуючи коліно до себе. Витягуємо шість, п'ять, чотири, три, два. Останній витягнули, підтягнули коліно і змінили іншу ногу. Через собаку морди вниз, зігнули коліно, витягнули вгору. Шість, п'ять, чотири, три, два. І ще один. Прекрасно. Зігнули коліна, поставили стопу. Собака мордою вниз, ще більше прогнули хребет. І тепер хвилькою вперед. І повертаємось знову з прогином назад. Шість, п'ять, чотири, три, два. Не поспішаємо. Чудово. І ще один, молодці. Вперед і виходимо в позу кобри. Ух, чудово. Зігніть лікті, щоб таз опустився трошки нижче. Чудово. Сіли в позицію дитини, поклали лоб на килим, дихаємо вдих легені, видих, вдих, видих. І ще один раз вдих і видих. Сідаємо на сідалічні бугри, ноги схрестили перед собою, з рівною спиною. Вдих через сторону. На видосі скрутили спинку назад, погляд за плече. Вдих.
Видих. Вдих через сторону. Видих вперед. Крокуємо обережно, плавно лягаємо з рівною спиною, витягуючи руки. Сідалічні бугри залишаються на килиму. Чотири, три, два, один. По діагональки витягнули дві руки і опустилися вниз. Як можна далі витягуємо руки. Чотири, три, два, один. В іншу сторону. Дихаємо. Чотири, три, два, один. Обережно повільно встаємо. Через сторону вдих. І видих, руки перед собою. Жест намасте. Ми завершили сьогоднішнє тренування. Я сподіваюся, вам дуже сподобалось. Я бажаю вам відчувати витягнутий стан вашої спиночки упродовж всього дня і бажаю неймовірного дня попереду. Пока-пока, мої красуні!
Якщо бажаєте бачити більше тренувань на каналі, не забудьте поставити вподобайку та написати коментар, поділитися зі своїми рідними та підписниками в соцмережах цим відео та обов'язково підписатися на канал. Дякую вам велике та вірю у ваш найкращий день сьогодні.